Я пам'ятаю, що я приїхав в Ірпінь тоді, в перші дні війни, і ми зустрілися з хлопцем-десантником з вісімдесятки, який там стояв, і який прямо на моїх очах завалив сушку російську.
Доброго дня.
Це ви збили?
Я
Де, де впав літак? Де це було?
за зданнями.
Ми передаємо вітання справжньому українському герою. І сьогодні ви були одним із тих, хто надихає на те, щоб ми тут готували операторів П З Р К «Ігла».
Чим більше ми підготуємо розрахунків, які зможуть знищувати ракети і ну, умовні там шахіди, все, що летить по нашій інфраструктурі, тим легше нам буде здобути перемогу.
Ну, цей комплекс намного зручніший, набагато зручніший.
Без тренажера якість підготовки, звичайно, набагато дорожче з розходуванням бойових частин і набагато менш якісніше. На фронті, коли росіяни відчували себе господарями українського неба, ми їм нагадаємо, що не тільки українська земля, а й небо є українське.